Якщо ви хочете оновити свій домашній тренажерний зал або спортивне сперечання, не витрачаючи забагато грошей, зверніть увагу на розпродаж фітнес-товарів на Amazon. Літо вже не за горами, і саме зараз ідеальна година, щоб купити все необхідне для тренувань у спекотні дні. Особисто я вже придивляюся до масажних пістолетів і роликів для розминки, щоб підготуватися до марафону. Тому, щоб ви не витрачали годину на пошуки, я вже перевірив актуальні пропозиції та підготував для вас найкращі фітнес-знижки на Amazon. Кардіотренажери. Домашнє кардіообладнання – це серйозна інвестиція не лише у фінансовому плані, а й у ваш спосіб життя. Я, наприклад, зазвичай не люблю бігові доріжки, але коли на вулиці спека, смороду зграють порятунком. Якщо ви теж хочете придбати бігову дорогу, варто вибрати міцну та безпечну модель. Зараз NordicTrack Commercial Treadmill продається зі знижкою двадцять відсотків, що робить цей тренажер із інтерактивними тренуваннями набагато доступним. Якщо ви, як і я, мешкаєте в квартирі, зверніть увагу на Original Peloton Bike, він теж подешевшав на двадцять відсотків. Це один із найпопулярніших велотренажерів для домашніх тренувань, і хоч він досі дорогий, знижка в тисячу сто сорок п'ять доларів, замість тисячі чотирьохсот сорока п'яти – це рідкісна можливість. Силові тренування. Я великий прихильник регульованих гантелей, одна гарна пара замінює цілий набір. Зараз Bowflex Select T H п'ятсот п'ятдесят два продаються з однією з найглибших знижок у цьому році. Я вже тестував Nobels та Rep Adjustable Dumbbells, і Bowflex наступні в моєму списку. Смороду вважаються золотим стандартом серед регульованих гантелей. Також варто звернути увагу на T R X All-in-One Suspension Training System зі знижкою двадцять п'ять відсотків, ідеальний варіант для тренувань із вагою власного тіла. А якщо ви шукаєте щось простіше, Wingша Ab Roller Wheel коштує всього двадцять доларів, знижка сорок відсотків. Масажні пістолети та ролики. Не забувайте про відновлення після тренувань. Bub and Brad D п'ять Pro Massage Gun зараз подешевшав на тридцять відсотків, це професійний перкусійний масажер за доступною ціною. Якщо ви шукаєте альтернативу Theragun чи Hypervolt, але не хочете переплачувати, ця модель – чудовий вибір. Також можна придбати Life Pro Vibrating Foam Roller зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Він допомагає розім'яти м'ясо після тренування завдяки вібраційній технології. Фітнес-трекери. Якщо ви давно мріяли про новий годинник, зараз ідеальний час для покупки. Fitbit Charge шість продається зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Також варто згадати про Garmin Instinct два, знижка тридцять три відсотки, та його сонячну версію, знижка сорок чотири відсотки.
Сонячна версія особливо цікава тим, що має практично необмежений час автономної роботи, а також підтримує Garmin Pay і має безліч варіантів циферблатів. Навушники та колонки. Без гарних навушників або колонок тренування не тренування. Beats Studio Pro зараз продаються зі знижкою п'ятдесят відсотків всього сто шістдесят дев'ять доларів і дев'яносто п'ять центів. Вони підтримують просторе аудіо, добре інтегруються з продуктами Apple і комфортні для тривалого носіння. Також варто звернути увагу на AirPods Pro два, знижка двадцять чотири відсотки, та портативну водонепроникну колонку J B L Go чотири, знижка двадцять відсотків. Незалежно від того, чи ви тільки починаєте свій фітнес-шлях, чи хочете оновити володіння, зараз ідеальний час, щоб скористатися вигідними пропозиціями.